Як би я хотів навчитися кататися, як ці діти. Ех. Татку, я дуже мрію про велосипед, але не вірю, що зможу.
Андрійко, вір у свої сили, ти все зможеш.
Сонечко, все вийде. Дякую, мам.
Вау! Так швидко?
Ой, ой, клас!
Ой-ой-ой, синку, тримайся.
Привіт, я Катруся. Привіт, я Андрійко. Мам, я так хочу спробувати. Ти такий молодець. Дякую, я дуже старався.